Цієї ночі окупанти вели вогонь по мирним населеним пунктам Харківщини.
Минулої ночі близько о пів на другу ворог вкотре обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено медичний заклад, сталася пожежа. Також пошкоджено об'єкт цивільної промисловості, без постраждалих. Крім того, близько другої ночі ворог з артилерії обстріляв село Вільча Чугуївського району, без постраждалих та масштабних руйнувань.
Минулої доби під ворожим вогнем перебували населені пункти Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Вчора зранку ворог завдав удару попередньо ракетою Х тридцять п'ять по селу Михайлівка Чугуївського району. Пошкоджено будівлі та техніку агропідприємства. Сталася пожежа. Внаслідок обстрілу Куп'янська пошкоджено житловий будинок, приватний автотранспорт та лінію електропередач. У Вовчанську внаслідок ворожого обстрілу горів житловий будинок та дві господарчі споруди. Близько сімнадцятої в селі Явірське Ізюмського району на території агропідприємства під час проведення земельних робіт на невідомому вибуховому пристрої підірвався міні-трактор, який керувався дистанційно. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби на Харківщині трапилось чотири пожежі, спричинені ворожими обстрілами, усі у Чугуївському районі області.
Один раз рятувальники Куп'янщини виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. Виявлені пошкодження житлового будинку, вікон та лінії електропередач. О пів на десяту в селі Вікторівка Богодухівського району трапилась пожежа, не пов'язана з бойовими діями. Горів гараж та автомобіль «Опель Кадет» на площі тридцять квадратних метрів. Від Де Ес Ен Ес було залучено одне відділення на автоцистерні та п'ять чоловік особового складу. Під час самостійного гасіння пожежі постраждав чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. З опіками нижніх кінцівок та лівої руки його було госпіталізовано до обласної лікарні міста Харкова. О пів на одинадцяту пожежу було локалізовано та об одинадцятій ліквідовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Нової Горівки Луганської області. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.